Почну своє слово з першої точки декалогу українського націоналіста. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Рік тому я до вас зверталась, я просила, люди, чоловіки, в першу чергу, їдьте на Майдан, підтримайте наших хлопців. Цього року я вас також прошу, їдьте на схід, вступайте в добровольчі батальйони, йдіть в комісаріати, просіться в добровольці, їдьте на схід і воюйте, тому що чоловіки – це ваш обов'язок. Жінки, ви повинні бути таким тилом, щоб чоловік не, не боявся бути там, щоб він знав, що його дружина смажить котлети, в'яже шкарпетки і молиться. Духівники, ставайте капеланами, моліться за наших і ваших побратимів, які там відстоюють нашу державу. Зараз наші хлопці вже, слава Богу, вдягнуті. Наші хлопці нагодовані. У нас зараз місія основна – добитися, щоб це АТО так зване ми виграли. Нам не потрібна примарна перемога. О, перепрошую, не перемога, а перемир'я. Тому що в час цього перемир'я вмирають щодня найкращі сини нашої нації. Нам потрібна тверда перемога. І ця перемога буде тільки тоді, коли кожен з вас зрозуміє, що наша держава тут, в кожному з нас, в серці і в душі, і в голові. Якщо ви надієтесь, що Путін не йде до, не дійде до Хмельницького, ви помиляєтесь. Московській імперії не потрібен лише один Крим. Він не зупиниться на одному Донбасі. Йому потрібна вся Україна. Тому я звертаюсь до вас. Подумайте добре, який сенс і яка мета вашого життя. Героям України тричі! Слава! Слава! Слава!